Я так коло машини.
Мочар.
Коло кожної хижі. То ще не конець, то ще лим центр.
Мочар, мочар, мочар.
А.
Чертежі, Вязи, вершина. Ви знаєте, Іршуша. Так, добрий день, друзі. Погода чудова. Проїхали ми Мочар. Е, церква Мочарянська. От, у нас е, похід на чертежі, чертежі, Вязи, е, вершина, з вершини на Припор і з Припора на Остров. Там нас чекають печені кромплі.
Печені кромплі то головної.
Йдемо далі. А тут підстилка.
Яворницька путь, ідемо лівіше.
По підстилці все легше йти, як, як по камінню. Так що парадні. Усі знайшов, корінець пустив і.
Видиш каміння. Ну, будь-яку каміння, то просто
Ну, колись помню, я помню, з няню.
чертежі. Тут колись було дуби дуже парадні. Зараз тут десь, не десь і то були гарні міста, але були. То все, остатки дуба.
О, хотів ти вказати туй, а де потоки три ся сходять. Туй колись е, лагер стояв, е, худобу тримали вовці, е, яловки. От, ту таке місто Дубина.
Ну, бо, бола дубіна, бола дубіна.
Місто бомба. Е, можеш повісти була, але зрізали з краю, ну, основна ся лишила. Так що місто ідеально і чудове. О, а зверни увагу, вершок ще ся не розпустив. От, сам Яворницький хребет без листя.
А, ще чорне все. Угу. Там Аника ще файний камінь, ми там знали сидіти.
А ну ти
А це парадний камінь такий. Колись було чисто, тільки досить занехарене.
Але як замаскирували. Замаскирований дуб. Пеньок дуба.
Образно кажучи, покласти анде камінь, е, зробити загату, і ти прикинь, який тут може бути водойомчик.
Ну, да.
І ти видиш, тут і бульха росте, тут ще сходять три потоки, тут місто ідеальне.
Угу. Тут взагалі міні-парк такий.
От. Ну, але маленько нагадили, бо понарізали. Кстати, ясень. Ясень треба було давно забирати, то благодаря нашим лісівникам мудрим, так газдують, що ясень упав і не забирали.
Найліпше пропаде.
Да, він пропаде, але забрати не дадуть нікому. Ну, то, видиш, три поточки, то взагалі місто, місто таке, аде рівненька, анде перегатив. І тут маєш такий водойом, що бомба просто.
Нікому то не треба.
Нікому не треба. І головне, всі знають, грибне місто, всі заходять і, і гадять. От що.
Зелений це так на фотках все щасливо.
На старій пути, там, там ми, ми, по-моєму, на неї будемо йти.
Наберися воду.
Е, сядь спочинь там.
Холодну набери.